Попри війну, розширюється перелік лікарських засобів, які люди можуть отримати безоплатно або з невеликою доплатою. Зараз вже близько 500 найменувань. В минулому році ми додали і хворобу Паркінсона, ми напрям такий, ми додали хронічні захворювання легень, ліки від цієї хвороби. З 1 січня ми поповнили програму новим напрямком – це імуносупресивні препарати, коли людям необхідно до кінця свого життя приймати ці препарати після трансплантації того чи іншого органу. Незабаром у нас ми будемо так само реімбурсувати або відшкодовувати вартість тест-смужок для вимірювання цукру, рівня цукру в крові. Також ми розуміємо, що тисячі наших людей після війни потребуватимуть знеболювальних препаратів, тому вже в цьому році, з вересня місяця, ми будемо реімбурсувати знеболювальні лікарські засоби також по програмі «Доступні ліки». Попри те, що в нас близько уже 13 тисяч аптек приєдналися до програми «Доступні ліки», ми спостерігаємо, що доступність до цієї програми є достатньо складною в сільській місцевості, тому що іноді, і ми це бачимо, що тільки 30% лікарських електронних рецептів, виписаних в сільській місцевості, відшкодовуються або погашаються в аптечній мережі. Що це означає? Що якщо в місті 90%, тобто в місті людина прийшла, їй виписали електронний рецепт, вона прийшла в найближчу аптеку або проїхала одну зупинку і вона забрала свої ліки з аптеки. Одночасно з цим, отримавши такий електронний рецепт в селі, людина думає, чи варто витрачати ще гроші на проїзд для того, щоб отримати безоплатно ці ліки. Одночасно з цим, коли я їжджу в регіони, я бачу, ми насправді багато за останні часи зробили для сільської медицини. В них насправді вже є сучасні амбулаторії новозбудовані, в них є достатньо транспорту, в них є аптеки в новозбудованих амбулаторіях, аптечні пункти. Але при цьому вони до кінця, голови громад, не розуміють і не закликають бути учасниками ті аптеки ФОПи, які знаходяться на їхній території, щоб наблизити доступність цієї програми. Але мені здається, що багато з голів громад просто навіть не знають за таку програму, тому ми сьогодні з ними будемо активно про це говорити.